Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні в нас нашим породним курчатам 2 місяці. Хочу розказати, як вони живуть і чому саме в такий брудний, сірий і дощовий день це відео я знімаю. Ну, для початку, курчата в нас інкубовані, ми інкубували самі. Оце на передньому плані, це курочка легбар кремовий чубатий, хохлатий, як ще його називають. Легбарів у нас було 14 штучок, з них вилупилося 6 курочок, 8 півнів. От ми лишили собі курочок і 2 півня, решту півнів віддали куму. Це було з купованого яйця. Курчата чорно-мідного марана і курчата породи барбезьє – це інкубовані від наших кур. Ми збирали яйце, інкубували і слава Богу. Що хочу сказати, з тої інкубації лише одне курча у нас відійшло, як відійшло, ми йому допомогли відійти. Це було курча легбара, всього їх вилупилося 15 штучок тоді. Воно було сліпе на одне око, на третій день ми це помітили і, відповідно, його прибрали, тому що толку з нього не буде, воно не бачило їсти, ну, менше з тим воно мучилося. Я ризикнула, зазвичай раніше всі пропойки були у мене стандартні, і для індичат, і для курчат, все як має бути, глюкоза, потім антибіотик, потім вітаміни, потім кокцидіостатик, ну і так стандартні пропойки. Цих курчат жодних антибіотиків по сьогоднішній день, от покакало воно конкретним поносом, саме по цій причині це і відео сьогодні. От, я не пропоювала ще антибіотиком до сьогоднішнього дня. Перший день вони пили у мене водичку з медом, потім 3 дні вони пили у мене виключно пробіотик на воду я давала. От, потім пили вітаміни Ловіт ВА Селен. Причому ніхто у мене, от відколи я його даю, вже роки цим ловітом я користуюся і для бройлерів, і для несучок. Ну, це у мене кури м'ясо-яєчні, але я їх вирощую як несучок на яйце. От, давала Ловіт ВА Селен, ніхто не поносив, і індики в тому році не поносили, і бройлери не поносили. І чергувала з Ловіт Фос. Ловіт Фос – це препарат кальцію, він курчатам важливий. Це от до 11-го дня я їх то чергувала. Потім 2 дні була перерва, а на 13-14 день я давала солікокс 2 дня. Це кокцидіостатик, того що десь уже до цієї доби, 13-14, вже солікокс починає з'являтися. У зовсім малих курчаток його, ну, практично не буває, тому що Ну, ще умови організму, скажімо так, для розвинення тої інфекції не такі. А з 13-го дня то він вже починає з'являтися. Жодних проблем у нас з ними не було. Не було ні розкльову, нічого. Хоча за певних умов не змогли ми їх перевести в курятник вчасно. Вони жили дуже скупчено, вони жили в брудерах 50 на метр, їх там було по 10 штук майже до місяця. Там було, коротше кажучи, чесно вам скажу, там було просто побоїще. Але ми зуміли якби зробити так, щоб розкльову не було. Світло було приглушене, лампи були пофарбовані в зелений колір. Тобто був такий, скажімо, ну, не напівморок, але було достатньо так, ну, не яскраво, скажімо так. От. Не клювались нічого, слава Богу, світловий режим ми дотримували вже, напевно, з 14-го дня, то вони в мене вже всі спали ніч стандартно 8 годин і без всяких, як то кажеться, тому що вже якраз і почалися відключення світла, жахливі, принаймні. Ми живемо, ну, не на околиці міста, але, скажімо так, в приватному секторі, і якщо центральну частину міста не сильно виключають, то у нас світло, як то кажеться, для блатних і по блату, то у нас світло буває 4 рази на добу по 2 години. Причому графіка не дотримується, ну я думаю, що це більшість України, так всі ми розуміємо, чому так, тому молимо Бога, щоб це вже, якби то кажеться, це закінчилось. Ну так от, більше після кокцидіостатіка нічого вони у мене не приймали. На 28-29 день я знову давала кокцидіостатік. Я чергую, я користуюся байкоксом і користуюся солікоксом по 2 дні. Солікокс даю 2 дні, 2 мл на літр води, а наступний раз даю байкокс, то мілілітр на літр води. І все би, здавалось би, нічого. І вчасно я це пропоїла. І от сьогодні погода якраз така, що за таких умов кокцидіоз може вистрілити буквально за 3-4 дня, може бути повальна епідемія. Чому? Тому що з різкої жари від 43 градусів, от у нас, то, що було на сонці і в тіні я зафіксувала 37, то на сьогоднішній день у нас четвертий день страшна злива, болото, грязюка, курчата радісно харчуються з величезної брудної калюжі. Закрити їх нема ніяк, тому що світла практично нема в курнику, достатньо темно. Ось і зараз я от вам покажу. От вхід в курник, там просто темна, глупа ніч. Тому тримати їх у темряві я не можу. В общем, тусуються на дворі, їдять все, що їсти не потрібно, а саме хробаків, слимаків, воду з болотом. І як наслідок Як наслідок, і вчора, і сьогодні мушу вам показати. От у нас є послід, в якому вже видно з'являється кров. Звісно, можна думати, що це не кокцидіоз, тому що, щоб встановити діагноз кокцидіоз, це треба брати курячий послід, <clears throat> робити аналіз, дивитися в мікроскоп. Ніхто це робити не буде. По-перше, не маємо де це робити, а по-друге, нема кому це робити, оскільки мешкаємо в місті. Плюс до того всього, що отакі от кров'яні прожилки в посліді вже є. От я бачу, що вже декотрі курчата почали добряче поносити, прямо чвіркати. А тому, хоча це і неправильно, хоча це так не робиться. О, побігло десь там, воно вже піймало черв'яка. От бойня за черв'яка. О, ну все, молодець. Молодець, здравствуй, кокцидіоз. Що я зробила? Я поставила вже воду з солікоксом. Води дуже так у нас нема, відро не відмила, але як відмила. 5 днів, не 2, хоча це неправильно всупереч інструкції, 5 днів я буду давати воду з солікоксом і виключно. Чому 5? По-перше, я не можу їх зараз обмежити у тому, щоб вони пили тільки воду з препаратом. От, повторююсь, є величезна в нас шикарна калюжа, з якої дуже смачно пити і їсти. Відповідно, по-любому вони будуть їсти і пити і з калюжі, і цей солікокс теж. Оскільки вже є перший дзвінок, хоча ще клінічних таких симптомів немає, таких, щоб вони були в'ялі, щоб вони скупчувалися, надувалися, щоб грілися одне до одного. Всі вони, дякувати Богу, поки що жваві, активні, але це не означає, що не треба нічого робити. Значить, буду давати от 5 днів, треба буде, буду давати і 7 днів, допоки з цих дощів ми не вийдемо, допоки не стабілізується більш-менш у них послід. А завтра ще під'єднаю по-любому енрофлоксацин, якийсь антибіотик, тому що кокцидіоз це така штука, яку, в принципі, спинити і вилікувати повністю можливо, але якщо не помітити вчасно і не почати бити тривогу, то до кокцидіоза ще доєднуються, буквально через 2-3 дні доєднуються ще кишкові інфекції, може бути і ентерит, і, відповідно, чим закінчується кокцидіоз, який не лікували і не спиняли, напевно, знає кожен, падіж дуже високий, особливо, якщо це кокцидіоз у клінічній формі, тобто з явними ознаками, з вялістю, з кров'ю в посліді.
От, чому так? Добре, от що я побачила, що це от вони, вибачте, покакали на бетоні. Якби вони утримувалися виключно в курнику, так як вони у нас, в принципі, і утримувалися перші дні, коли ми їх туди переселили, там стружка, причому стружка крупна. Помітити кров у посліді, тобто основну таку ознаку кокцидіозу, яку ми всі знаємо, що вона така от є, там просто нереально, тому що там що воно де куди покакає, там воно тою стружкою моментально воно все перемелиться і перекрутиться, і нічого ми не помітимо. От я, звісно, можна чекати, подивитися день-два, що воно буде, але я чекати не буду, тому що курчата в мене, ну, прямо будемо казати, це достатньо, ну, дорога, скажімо, і одна, і друга, і третя порода, і маран чорномідний, і легбар кремовий, чубатий, і барбез'єшки ось у нас. Шкода мені, по-перше, щоб вони погинули, експериментувати я не хочу, і сподіватися на Божу ласку, що може воно само перейдеться, теж я не буду. Тому роблю так, в жодному випадку не кажу, що це правильно, в жодному випадку не стверджую, що так повинні всі робити, щоб вберегти своє поголів'я. Але аналогічні ситуації у нас були і в минулому році з курчатами, і в нас, і у кума. Значить, як тільки помічали щось, били тривогу, пропоювали солікоксом або байкоксом. Я даю кокцидіостатики по черзі, я раз пропоюю солікоксом, раз пропоюю байкоксом. Для чого це робиться? Щоб змінювати діючу речовину у препараті, щоб кокцидії, тобто еймерії, як вони так називаються по-науковому, щоб вони не звикали до одного препарату і не ставали до нього стійкими. Так от, минулому році ні у нас, ні у кума ми виростили два виводка тоді курчат, і кум виростив від нашої інкубації три виводка, жодного курчати в нас не загинуло. А тому, друзі, так, б'ємо тривогу, п'ємо солікокс. Можливо, багато, можливо, як, але варіантів два. Або вони вилікуються, або якщо нічого не буду давати, то подохнуть. Більш детальне відео я про кокцидіоз, що це таке, де береться, як то кажеться, з чим його їдять. Я постараюся зняти найближчими днями, тому що тема дуже актуальна, дуже серйозна. І якщо не бути готовим до цього, не знати і не розуміти, то кокцидіоз – це така штука, котра забирає до 70% поголів'я, причому стрімко. На цьому, друзі, дякую вам за увагу. Показала вам курчат. В болоті місяць, їдять все погане і дуже погане.
Основне, що <laughs> їдять з хорошого, це корм, котрий я виготовляю власними руками. Рецепт є у нас на каналі. В корм зараз я додала сірку, тому що оце у нас отой товариш, ось я вам його покажу, оцей гарний чубатий хлопчик легбар. Він придумав, що він хоче клюватися. Це єдиний. Але вже за 2 дня я дивлюся, що він уже й перехотів клюватися. Я додала сірку з розрахунку 20 грамів на 10 кілограмів корму. Ну, а так, в принципі, жодного розкльову, нічого у нас не було. Ні при переїзді, ні при стресі, тому що стрес був у них серйозний. Вони переїжджали у великий курник, там, де ще зверху сиділи бройлери, і ми там лазили, і гупали, і бройлерів виймали, і важили. В общем, курчата пройшли Крим і Рим і мідні труби. От, тому так, розказала, як вони живуть, показала. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.